Добрий ранок, любі малята, милі хлопчики і дівчатка. Щирою посмішкою я вас вітаю. Гарного дня вам всім бажаю. Малята, запрошую вас на заняття звукової культури мовлення.
Білочка живе в дуплі, хитра лиска у норі, а ведмідь у барлозі. А де ж малий зайчик? Зайчик-побігайчик собі житло мостить, щоб не мокнув хвостик. Діти, де живе білочка? Правильно, у дуплі, а хитра лиска? Правильно, у норі, а ведмідь? Молодці, у барлозі. А ось у зайчика немає хатинки. Діти, давайте йому допоможемо збудувати, а саме подаруємо йому молоток. Молоток стукає Т, Т, Т. Як стукає молоток? Правильно, Т, Т, Т. У пісеньці молотка сховався звук Т. Подивіться на рот, як вимовляється звук Т. Рот відкритий, язик за верхніми зубами. Звук Т. Ми поселимо у синій будиночок, тому що ми не можемо його проспівати. Давайте ще раз повторимо пісеньку молотка. А наш звуковий чоловічок допоможе нам його запам'ятати. Т, Т, Т. Ось подивіться, яка хатинка вийшла у зайчика. Тепер він не замерзне взимку, а зайчик пропонує пограти у гру. Давайте усі разом будемо називати, що зображено на малюнку. Торт. Давайте разом. Торт. Тигр. Тигр. Телефон. Телефон. Тюльпани. Тюльпани. Таксі. Таксі. Туфлі. Туфлі. Які ви молодці, діти! Зайчик каже вам дякую. До нових зустрічей!